Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Для нас не існує неважливих тем. Партнером сьогоднішнього нашого показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Сьогодні тема для жінок, яким за п'ятдесят. Мій улюблений вік, тому що, власне, я теж перебуваю зараз в цьому віці. І ми будемо говорити про інтимне життя після п'ятдесяти, тому що воно існує, має деякі нюанси, і саме основне, як покращити це життя в нашому віці, про це ми сьогодні і будемо говорити. Але на початку трошки обнадійливої статистики. Майже шістдесят два відсотки пар підтримують достатньо активне статеве життя після п'ятдесяти. І увага! Майже двадцять дев'ять відсотків мають сексуальне життя після сімдесяти років. Я думаю, що перспектива непогана. І взагалі хочу сказати, що вік з тридцяти до п'ятдесяти п'яти років називається періодом сексуальної зрілості. Так, так, не увядання, а зрілості, тому що в цьому віці жінка ще досить ого-го. Але тим не менш можуть виникати деякі проблеми. Безумовно, проблеми можуть виникати з інтимним життям в любому віці, тому що на нього буде впливати і стрес, і фізичне здоров'я, і різні захворювання, і стосунки в сім'ї. Це все може отруювати наше інтимне життя. Але тим не менш, після п'ятдесяти років у нас виникає ситуація, коли з'являються нові нюанси. Я би їх розділила все ж таки на декілька груп. Перше, що може впливати на наше лібідо, це все ж таки зміна анатомії нашого тіла. Ми частенько до цього віку можемо набирати вагу, можуть з'являтися зміни шкіри, може з'являтися певна дряблість, зморшки, целюліт, особливо якщо жінка не зовсім добре приділяла увагу своєму організму до п'ятдесяти. Саме тому, мабуть, не дуже нам, жінкам, подобається, що з віком наш організм змінюється. Але все ж таки, як виглядатиме наше тіло після сорока, після п'ятдесяти, після шістдесяти буде залежати більшою мірою від нас, тому про це необхідно пам'ятати. Наступна проблема, яка може виникати з віком, це сексуальна дисфункція. Майже сорок вісім відсотків жінок зауважують в цьому віці, що в них знижується лібідо. І це зрозуміло, тому що падає рівень гормонів. сорок вісім відсотків жінок будуть мати знижене лібідо, а сорок чотири відсотки жінок будуть мати проблеми з збудженням, тобто збудитися стає все тяжче, і для цього потрібно більше часу і більше зусиль. Ну і, на жаль, тридцять п'ять відсотків жінок можуть відчувати певні дискомфорти під час самого статевого акту, такі як біль, сухість, травматизацію, коли ти отримуєш вже не задоволення, а якісь дискомфортні відчуття. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що ми проговоримо, що з цим робити, як собі допомогти і як це профілактувати. Однією з проблем в цьому віці є все ж таки контрацепція. Ну, здавалось би, настання вагітності після сорока п'яти років – це вже така історія, ну, вкрай рідка, але все одно, тим не менш, можливо. І, мабуть, найстаршою пацієнткою у мене на прийомі, яка прийшла з питанням небажаної вагітності, була все ж таки в п'ятдесят один рік. Тому це можливо. І є ряд жінок, які дуже бояться ненароком не завагітніти. Тому для багатьох жінок страх завагітніти, коли ти цього не плануєш, є досить актуальною. Тому я би звернула увагу на контрацепцію в цьому віці. Безумовно, ми можемо говорити і про гормональну контрацепцію. І деякі жінки можуть приймати гормональні контрацептиви, поки в них збережена менструальна функція, ну, фактично до переходу до замісної гормонотерапії. Мене частенько питають, а чи потрібно після гормональної контрацепції зробити перерву, щоб перейти на замісну гормонотерапію? За правилами ні. Якщо ви приймаєте гормональні контрацептиви і у вас вже припинилася менструація, то фактично рік ще після цього ви можете приймати гормональні контрацептиви, а потім перейти вже на менопаузальну гормональну терапію. Також можна використовувати, і більшість жінок частіше йдуть по цьому шляху, це гормональну спіраль.
Ну, безумовно, і презерватив не втрачає своєї актуальності. Перерваний статевий акт, ну, мабуть, що з віком, особливо не стільки жінки, скільки чоловікові, тяжче контролювати цей процес. Тому питання контрацепції бажано вирішити зі своїм лікарем. Проблеми старшого віку, яке може впливати на наше інтимне життя, все ж таки є поява якихось хронічних захворювань. Причому, якщо ми говоримо про інтимне життя, то це єдина парна функція, яка у нас існує. Тобто ми не можемо розглядати себе окремо від чоловіків. Тому якщо ми говоримо про соматичні проблеми, тобто проблеми з здоров'ям, вони можуть виникати як у жінок, так і у чоловіків. І за статистикою майже вісімдесят відсотків порушення сексуальної функції, власне, пов'язано з соматичними захворюваннями. Тому бережіть здоров'я з молоду. Іноді прийом деяких препаратів, які ми п'ємо від тиску або від якихось захворювань, пов'язаних з серцево-судинною системою, так само можуть впливати на наше лібідо, на нашу можливість збудження і отримання оргазму. Про це необхідно так само пам'ятати. Ну і безумовно, я би хотіла проговорити ті фізіологічні проблеми, які з'являються з тілом і можуть впливати на наше інтимне життя. В першу чергу, безумовно, я говорю про сухість, зменшення лубрикації, зменшення виділень, коли тяжче вже збудитися, немає такої кількості виділень, що заважає отримати задоволення. І дуже багато жінок відмічають, що з віком після інтимного життя в них може з'являтися і біль, і так звані посткоїтальні цистити, і болі в області сечового міхура. І все це може бути пов'язане, власне, з естрогенодефіцитом. Безумовно, проблеми, які виникають місцево, і так звані вікові зміни і генітоуринарний синдром, вони не додають яскравих фарб в наше інтимне життя. Але тим не менш і решта симптомів можуть впливати на наше інтимне життя. Я говорю про припливи, я говорю про можливе нетримання сечі, я говорю про порушення сну, я говорю про нічну пітливість, тобто все це теж якимось чином може впливати на наше інтимне життя. Ці всі проблеми пов'язані в першу чергу з гормональним дефіцитом. Причому, якщо ми говоримо про гормональний дефіцит, то це не тільки про естроген, це і про тестостерон, і про Д Г А. Тобто це і жіночі статеві гормони, і чоловічі статеві гормони будуть впливати, власне, на цю функцію. До речі, якщо ми говоримо про оргазм, про збудження, то ось тут якраз тестостерон відіграє не останню роль. А якщо ми говоримо про тестостерон, то він так само знижується у нас з віком. І порівняно з нами двадцятирічними, в п'ятдесят його вже стає вдвоє менше, а до сімдесяти років його взагалі залишається всього десять відсотків. Я не хочу, щоб ви думали, що все так трагічно і печально стає з віком. Тому, безумовно, в певному віці, і якщо ми говоримо далеко за п'ятдесят, то майже дев'яносто вісім відсотків жінок будуть мати сексуальну дисфункцію. Але не все так печально. Собі можна допомогти. Давайте розбиратися, що з цим всім можна робити. І як своє інтимне життя не викреслювати з свого звичайного життя. Однією з порад, яка була дана американським товариством з менопаузи, було, вгадайте що? Як не парадоксально, це більше інтимного життя. Тому що, так як існує вислів, апетит приходить під час їжі. Так само багато речей ми можемо вирішити завдяки регулярному інтимному життю. І в першу чергу це впливає і на стан наших слизових, і на наші внутрішні статеві органи. Це впливає на наш настрій, на вироботку наших гормонів. Навіть ті, хто мають проблеми з тиском, навіть ті, хто мають проблеми з цукром, однією з порад може звучати якраз регулярне інтимне життя. Колись на одній з конференцій кардіологів висів лозунг «Більше сексу, господа», тому що доведено, що регулярне інтимне життя позитивно впливає і на наш тиск, і на рівень цукру, і на стан нашої серцево-судинної системи, і на наш емоційний стан, ну і, безумовно, на наш фізичний стан. Тому відмовлятися від інтимного життя після п'ятдесяти не варто. Якщо ж ми говоримо навіть про місцеву дію, до речі, мене часто питають, а чи можна говорити про застосування інтимних іграшок? Ну, тому що не у всіх може бути збережене інтимне життя. Можна, вони так само позитивно будуть впливати на стан слизових, тому що це покращує і кровообіг, і іннервацію, а відповідно покращує стан слизових і м'язів іменно інтимної зони. Безумовно, якщо ми говоримо про те, що буде впливати на наше лібідо і на стан нашого здоров'я, то ми не можемо не проговорити про те, що і фізичні вправи, і навантаження, і харчування, і адекватний сон Це умова обов'язкова, тому ці всі ланки нашого життя потрібно тримати під контролем і звертати на це увагу. Більш детальніше все ж таки я хочу зупинитися на тому, що ми можемо використовувати для того, щоб подолати ті дефіцити гормональні, які у нас виникають. По-перше, якщо ми говоримо про те, що в нас має бути бажання, ми маємо себе емоційно нормально почуватися, то тут ми можемо говорити про замісну гормонотерапію у вигляді системної гормонотерапії, тобто або прийому пігулок всередину, або гормональні спіралі, або спреї, або імпланти, або креми, тобто є до вибору і до кольору, ми вже не раз говорили про це на моєму каналі. І тут єдине, що, на що би я звернула увагу. Ми знаємо, що існує різна менопаузальна гормональна терапія з абсолютно різним складом. І ми всі різні. Для когось неважливо, скажімо, наявність лібідо, а хтось страждає від того, що воно знизилося і зникло, і хотів би повернути цю функцію. Тому, коли ви будете обирати замісну гормонотерапію, то варто звернути увагу на склад і проговорити це своїм лікарем, тому що існують препарати, які мають антиандрогенну дію, тобто будуть знижувати рівень тестостерону і андрогенних гормонів, що безумовно негативно може впливати на наше лібідо. Тому препарат для менопаузальної гормональної терапії має бути або нейтральним, тобто ніяк не впливати на ваш тестостерон, або навпаки таким, щоб мав андрогенну дію. І такі препарати ем ге те існують. Про це необхідно, ще раз кажу, проговорити і підібрати, власне, такі. Тому що іменно така менопаузальна гормональна терапія покращить ваше лібідо. Якщо ми говоримо не тільки про менопаузальну гормональну терапію естрогеном і прогестероном, як ми звикли, можна використовувати і Д Г А, який має досить слабку, але тим не менш андрогенну дію. Можна використовувати і тестостерони, але якщо ми говоримо про жінок, то насправді нашими протоколами не передбачено вживання тестостерону для жінок у вигляді замісної менопаузальної терапії. І ось тут на допомогу можуть прийти фітопрепарати. До речі, фітопрепарати і естрогену, і тестостерону можуть впливати і на наше лібідо, і на наш загальний стан, покращувати ознаки і симптоми менопаузи, які заважають нам нормально почуватися. Іноді можна використовувати і замісну гормонотерапію, і паралельно з нею Фітопрепарати, які або частково підсилять дію гормональних препаратів, які ви приймаєте, або позитивно вплинуть на ті симптоми, на які не діє ваша менопаузальна терапія. Тому необхідно обговорювати з вашим лікарем, існують різні комбінації, і їх варто підбирати індивідуально. Особливо хочу наголосити на місцевій замісній менопаузальній терапії, тому що дуже багато жінок чують слово гормони, і для них вже все, вони вже не хочуть навіть далі слухати. Але якщо ми говоримо про застосування гормонів місцево, тобто або в піхву, або на зовнішні статеві органи, використання естрогенних кремів і свічок, або використання кремів з Д Г А, або використання кремів з тестостероном, вони так само мають позитивну дію. І є купа досліджень, які свідчать про те, що вживання місцевої замісної менопаузальної терапії, як у вигляді естрогену, так у вигляді тестостерону і Д Г А, покращують і стан слизових, і відповідно відчуття, і впливають на такі проблеми, як опущення, нетримання, посткоїтальні цистити. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є така проблема, то не варто цього боятися, тому що деякі препарати, які є естроген-вмісними, можна навіть приймати для жінок, які перенесли, наприклад, рак молочної залози, і вони будуть достатньо безпечними. Тим більше, що існують абсолютно різні форми і абсолютно різні рекомендації по прийому. Безумовно, якщо ми говоримо про місцеві проблеми, такі як сухість, болі, травматизацію слизових, то в таких випадках дуже важливим є зволоження. Ми завжди зволожуємо шкіру нашого обличчя, ми зволожуємо шкіру рук, ми зволожуємо шкіру тіла, але тим не менш ми забуваємо про інтимні зони. На сьогоднішній день існує безліч всіляких доглядових засобів, які допомагають вирішувати і цю проблему. Це і свічки, і креми з гіалуроновою кислотою, і з молочною кислотою, і з пробіотиками, і з фітокомпонентними, і з вітамінними компонентами. Тобто тут можна підібрати для себе індивідуально, що вам краще всього підійде і що вам буде подобатися. Я не можу не сказати про те, що існують і апаратні методики лікування вікових змін, такі як лазерна корекція і лікування атрофії або нетримання сечі. Тобто, в принципі, якщо у вас є запит Якщо ви зіткнулися з такою проблематикою, замість того, щоб відмовлятися від інтимного життя, варто прийти з цим питанням до свого лікаря, тому що і бажання можна поправити, і відчуття можна відновити. Тому особисто я, наприклад, як жінка і як лікар, вважаю, що всі аспекти нашого життя є вкрай важливими для того, щоб ми і почувалися добре, і виглядали добре, і були здоровими. Тому не варто відмовлятися від інтимного життя ні в якому віці, як ви зрозуміли. Будьте здорові і кохайтеся. А якщо ви розділяєте мою думку з цього приводу, то ставте лайки, ну і підписуйтеся на наш канал, тому що тут багато цікавої і важливої інформації. І нагадую, що партнером сьогоднішнього випуску був негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Бережіть себе і любіть себе в любому віці.